Я зайду в телефон буквально на одну хвилинку, просто подивлюсь повідомлення. Телефон. Добре, але спочатку ось одне відео. Я. Ну добре, одне. Телефон. А тепер ще одне, воно коротке. Я. Окей, але це точно останнє. Телефон. А це вже інша тема, але тобі сподобається. Я. Цікаво. Годинник. нуль два тридцять вісім. Я. Я завтра. Чому я нічого не встигаю в житті? Вчитель. Хто готовий відповідати? Я. Не піднімаю руку, але морально готовий. Вчитель. Добре, тоді ти. Я. Різкий вдих, паніка, спроба згадати хоч щось. Мозок. Давай скажемо перше речення з підручника. Я, каже перше речення з підручника. Вчитель. А далі? Мозок. Білий екран, звук вітру, реклама чогось. Я дивиться у вікно і бачить сенс життя, але не тему уроку. Я зараз швиденько приберу в кімнаті. Це хвилин на десять. Починаю прибирати. Знаходжу стару річ. Згадую дві тисячі сімнадцятий рік. Сідаю на секундочку. Знаходжу зарядку, яку шукав півроку. Думаю, що треба переставити меблі. Відкладаю прибирання, щоб поїсти. Через годину кімната ще гірше. Я втомлений. Плани зруйновані. Прибирання перенесено на завтра.